Вітаю, мене звати Владислава Підлісна, ви дивитесь РБК-Україна. Сьогодні вночі російська армія здійснила наймасштабнішу атаку на енергосистему України. Наскільки критичними є наслідки цих ударів, сьогодні говоримо з нашим експертом. З нами на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з питань паливно-енергетичного комплексу. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Сьогодні от голова Укренерго сказав, що навіть минулої зими атаки на нашу енергосистему не були настільки великими, як от цієї ночі. Вже протягом дня ми бачимо повідомлення, зокрема про те, що знеструмлення в Харкові, є проблеми з електропостачанням на Сумщині, на Вінниччині і в інших областях. Власне, чи означає це, що зараз українцям варто готуватися до нових відключень, як це було рік тому?
Ні, не варто, тому що в тому же самому інтерв'ю керівник Укренерго зазначив, що надійність об'єднаної енергетичної системи України не порушено, і об'єднана енергосистема України здатна відновлятися після будь-яких пошкоджень, навіть завданих такими масованими ударами, про які ви згадували.
А як взагалі довго можуть відновлювати пошкоджені станції?
Ну, звісно, що це залежить від обсягу тих пошкоджень, які були завдані ударами. Тут термін може коливатися від там декількох годин до декількох місяців. А ми маємо зараз, наприклад, об'єкти, які не вдалося відновити ще з минулого опалювального сезону. Але це не означає, що їх не можна замінити іншими, і що, власне кажучи, і тими ж самими спеціалістами Укренерго було зроблено. Тобто на місці зруйнованої трансформаторної підстанції чи поруч з ним було зведено нову трансформаторну підстанцію, захищену набагато краще, ніж це було раніше. Це стосується і будь-яких інших енергетичних об'єктів. Тобто так, є влучання, безумовно, що більшість повітряних цілей сил оборони збили, але ми маємо 59 влучань. На жаль, чи на щастя, тут навіть я не зможу сказати точно, не всі вони є високоточними, як про це сказали там в Міністерстві розбою Російської Федерації. Низка засобів ураження потрапила не в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, а в житлову забудову. Один з засобів ураження На тій же самій Дніпровській ТЕС влучив в тролейбус, який пересувався греблею цієї станції з пасажирами, на жаль. І це свідчить, що попри цю масованість якоїсь цілі точної, конкретної Російської Федерації не було. Це більше було схоже на якусь істеричну реакцію на ту шкоду, яку було завдано російським НПЗ атаками українських дронів. І свідченням цього, доказами цього є те, що було атаковано Україну взагалі всім, що мала на цей час Російська Федерація. Таке враження, немов би там хтось сидів за столом, гупав кулаками по підлеглим і істерично кричав: зберіть усе, що можна, і вдарте по Україні. Ну, зібрали все, що можна, і вдарили. Якоїсь такої, ну, мети чи якоїсь, ну, зрозумілої воєнного зиску в цьому, ну, особисто я не вбачаю, хоча я не військовий, можна спитати у військових експертів.
Тобто, от, власне, коли українці очікували от таких обстрілів по енергосистемі, по критичній інфраструктурі десь в листопаді, в грудні їх такої не було, вони вирішили зараз абсолютно без мети це зробити, просто аби показати, що в них є на озброєнні. Так це виглядало?
Ні, вони хотіли, ну, є такий вислів російською: «Мстя моя буде страшна». Ну, от оце мстя. Ну, всі об'єкти, які були обстріляні, вони вже були цілями російських збройних сил в минулорічному опалювальному сезоні. Тобто і по Криворізькій ТЕС, і по Харківській ТЕЦ-5, і по Одеській ТЕЦ, і по Бурштину. Тобто прилітали і раніше, і ну, от все, що зараз було запущено, воно, ну, також от так от широким таким веєром по всій Україні, без якоїсь чітко визначеної мети, без якоїсь чітко визначеної воєнної цілі, просто для того, щоб показати, що нігоже посягати на якісь об'єкти, які розташовані на території Російської Федерації, і нігоже атакувати Білгородську Народну Республіку.
Сьогодні також було влучання по Дніпровській ГЕС, і, власне, зараз вже відомо, що поцілили там 8 ракетами. Чи може це означати, що росіяни хочуть повторити трагедію на Каховській ГЕС, і чи взагалі можливий прорив дамби, якщо атакувати ракетами ось так?
Ну, я ж хочу наголосити на цьому і взагалі вилучити з лексикону журналістів словосполучення руйнування дамби. Ну, по-перше, не дамба, а гребля, а по-друге, ну, якщо навіть Путін найближчі мільйон років буде довбитися лобом у цю саму греблю, нічого такого не станеться з нею. Тому що вона будувалася ще за радянських часів, будувалася з урахуванням можливості атомної війни. Ну, це про багато що каже. Ті влучання, які були, вони були в об'єкти, які забезпечують безпосередньо генерацію енергії. Ну, росіяни знали, куди вони б'ють. Чому стільки така велика кількість ракет? Тому що ну, вони не настільки високоточні, як сподіваються в Російській Федерації. І те, що низка розробників відповідних ракет вже сидить під слідством, але я думаю, що буде сидіти довго десь там на Колимі, свідчить про те, що ніякої точності немає, і точність, низька точність, вона компенсується великою кількістю. На жаль, є влучання, причому достатньо з великими пошкодженнями, суттєвими пошкодженнями, скоріше за все, буде зменшено потужність гідроелектростанції, але вона просто не в змозі працювати на повну потужність зараз з огляду на те, яким має бути баланс електричної енергії, ну, щоденний баланс електричної енергії. Тому тут ну, нещастя і тривалі роботи з відновлення, але ще раз наголошую на надійність енергетичної системи України це вплинути не здатне.
А чи може пришвидшити ось це відновлення, зокрема те, що наближається до кінця опалювальний сезон і менше електроенергії треба використовувати українцям?
Ні, звісно, да, зараз низка енергоблоків була, наприклад, навіть переведена на плановий ремонт, зупинена, призупинена робота, і раніше розпочалися роботи. Міненерго заявляло про те, що декілька десятків енергоблоків вже було в резерві, І цей резерв буде задіяний, зокрема, після нинішнього обстрілу. Буде збільшено обсяги аварійних перетоків і комерційного імпорту електричної енергії. Зараз ці можливості зросли до 1,7 гігавата на годину щогодини. Звісно, що це не може швидко допомогти, наприклад, мешканцям Харкова чи Кривого Рога, чи Дніпра. Там дійсно є тривожна ситуація, насамперед в Харкові, тому що просто там був ракетопад такий, ну, і ще от цю всю точність в лапках ось цього самого ракетопаду, те, що немов би там ці ракети скеровувалися на танковий завод чи якісь енергетичні об'єкти за заявами російської сторони. Ну, взагалі це смішно, тому що те, чим вони обстрілювали, а це зенітні ракети, вони взагалі не керуються ніяк. Тобто вони керують, ці ракети призначені для того, щоб збивати ними повітряні цілі. От якщо щось в повітрі, то цю ракету можна скерувати. А коли нею обстрілюють наземні цілі, то її запускають, напрям визначають, а потім вона падає кудись, взагалі куди і куди вона впаде. І тому така велика кількість влучань в житлову забудову, велика кількість жертв і велика кількість влучань не туди, куди планували потрапити росіяни. І це може частково врятувало об'єкти, в тому числі енергетичні, хоча все одно руйнування є великими. І зараз Харків потребує допомоги. Я думаю, що цю допомогу буде надано найближчим часом, і ні про який блекаут не буде йти розмови, тому що зараз окремі політики, і, зокрема, і мер Харкова каже про блекаут, але блекаут – це тоді, коли відновити нічого не можна. Це коли все. Але мені чомусь здається, що завдяки зусиллям тієї ж самої міської адміністрації, військової міської адміністрації Харкова і енергетиків Харкова, енергопостачання харків'янам буде відновлено вже на наступному тижні.
Дійсно, сподіваємось, що ні в Харкові, ні в будь-якому іншому місті блекауту не буде і зможемо все відновити якнайшвидше. Дякую вам за розмову, за роз'яснення цієї теми. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Геннадій Рябцев, експерт з питань паливно-енергетичного комплексу. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна. Ставте вподобайки, коментуйте та залишайтеся з нами.